Боже всеблагий і всемилостивий, який все охороняєш своєю милістю і чоловіколюбністю, смиренно молюся до Тебе через заступництво Пресвятої Богородиці, святителя Миколая і всіх святих, охорони від усіляких неприємностей і раптової смерті мене, грішного, і довірених мені людей, і допоможи неушкодженими доставляти кожного згідно його потреби. Боже милостивий, звільни мене від злого духа порушення правил їзди і алкоголю, які викликають нещастя і наглу смерть без покаяння. Спаси й допоможи мені, Господи, з чистою совістю дожити до глибокої старості, без тягара провини за вбитих і покалічених через мою байдужість людей, і нехай прославиться ім'я Твоє сьогодні і повсякчас, і на віки віків. Амінь.